Професійні шулери та ілюзіоністи під час карткових ігор можуть контролювати в колоді ті карти, які їм будуть потрібні для вдалої гри. І все це може відбуватись максимально нативно та звично для ока, тому що реально єдине, що відбувається, це перемішується колода карт. Причому, як ми можемо побачити, дійсно різними абсолютно методами. Але проблема в тому, що ці всі методи роблять так, що ти реально можеш знайти в колоді ту карту, яка тобі буде потрібна, як от, наприклад, з чотирма королями. Але це було, скажу відверто, доволі просто зробити, якщо ти шариш, як це зробити. А давайте тепер ускладнювати. Но спочатку підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Після чого ми беремо наші чотири королі, закидуємо їх кудись всередину колоди і декілька разів цю колоду карт реально перемішуємо. Можемо ось так навалити, більш того скажу, ось так теж можна, але це, як я вже казав, базові перемішування, які в цілому працюють, але не завжди. Але максимально завжди працює формат фаро. Тому ми перемішаємо карти ще фарошечкою декілька разів. Наприклад, ось так. Разочок ляп. І можна для ускладнення процесу ще разочок також навалити. Ось так от ляп 2. Після чого, по традиції, що треба зробити? Звісно, роздати карти нашим уявним гравцям, включно із собою. І нагадаю, що весь цей час відбувалося. Ми контролювали наші 4 королі. І, звісно, після моїх маніпуляцій 4 королі опиняться не у гравця номер 1, не у гравця номер 2 і не у гравця номер... Так, стоп. У гравця номер 2 все ж таки опинились 4 королі, але насправді це може статись тільки в одному випадку, коли у тебе опинились 4 тузи. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.